Отже, тріатлон «Залізна людина» – це вам не шай-ла-лай-ла-лай. І в цьому нас зараз переконають наші гості, тому що вони знають, що це за випробування і як його подолати, що найголовніше.
Вітайте в нашій студії Дмитро Будинський, це учасник тріатлону «Залізна людина» в Венеції та його дружина, група підтримки Оксана Будинська. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вітати вас і раді вітати вас.
І раді віддати вам вашу <laughs> нагороду.
А, «Залізна людина» у Венеції. Неодноразово ви були в нашій студії, розповідали про підготовку, про своє життя, про спортивне життя. А, в Венеції ці змагання, марафон відбувся, це наймасштабніший, можна сказати, так, в якому ви брали участь, чи ні?
Да, це самий витриваліший, самий важкий, можна сказати. Тому він так і називається.
І найголовніше те, що ви, старт, ви подолали старт, пройшли всі перешкоди і дісталися до фінішу.
Да, це була основна мета для любителів, таких як я. Хто приймає участь вперше, саме головне – це дойти до фінішу. І повірте, дійшли не всі. Дуже багато людей, хто зійшов. Кожний восьмий не дійшов до фінішу.
Давайте
Ого, така досить серйозна статистика, кожна восьма людина. Взагалі, ви націлено туди йшли, ви готувалися до цього марафону? Це була ваша мета чи, ну, я не знаю, як воно відбувається в людей, можливо, якесь, якось спонтанно відбувається. От хочу взяти участь, прочитали десь, захотіли, чи ви до цього йшли цілеспрямовано?
От саме так і було. Прочитав десь, <laughs> подумав, хочу взяти участь, але це було років п'ять тому. Їхав в поїзді Ужгород Одеса, читав журнал Men's Health, і там була стаття Андрія Ністрата, який пройшов тільки вперше цю дистанцію. Я тоді був досить такий мордатий. Ну, тоді щось там десь глибоко впало, але два роки тому я подумав, а чому б ні? От і фактично мені зайняло два роки на підготовку, щоб це.
два роки на підготовку. Що воно розпочиналося, наскільки системно ви там, ну, це ж, це ж, напевно, серйозні підготування, сон, харчування.
Ну, все було набагато простіше. В тріатлоні треба плавати, їздити на велосипеді та бігати. Я подумав, що я ще ніколи не бігав марафони, то перший рік я готувався, <laughs> я вчився бігати. Пробіг марафон, а потім ще підтягнув плавання, велосипед. І поїхали.
І отримали.
І ми поїхали в Венецію.
Оксана, як ви віднеслися до бажання чоловіка взяти участь в такому? Не відмовляли його, казали, та навіщо воно тобі треба, ще щось з тобою там трапиться.
Я ще хочу чоловіка живим бачити.
Жінки, вони завжди такі дуже прагматично підходять до справи.
Ні, як я, напевно, моя одна подруга каже, головне, що не п'є, так же.
Ні, спорт це насправді дуже, ем, дуже розвиває не тільки чоловіка, а й всю сім'ю, тому що це дуже хороший приклад для дітей, для мене мотивація. І, чесно кажучи, Діма так трошечки скромно він розказує про свої підготовки. Насправді це дуже серйозно і дуже виснажливо, і е, дуже багато часу займає, і якби моя роль в цьому – це підтримка. А це ти знаєш, що він каже, я уходжу на тренування п'ять-шість годин і переживаєш, тому що бувало таке, він мені телефонував, у мене колеса пробилося, забери мене там, під'їдь сюди. А, таке, тобто харчування потрібне, е, врегульоване і дуже багато моментів, це підбір спорядження, тому що тріатлон – це три різних види спорту, тут потрібно на кожен вид спорту своє спорядження. Тому ми це постійно щось підбираємо разом і, ну, напевно, як моя роль може здатися дуже маленька, да, група підтримки, але я е, цю роль граю дуже довгий період. І на самих же змаганнях, наприклад, так само це ти не тільки просто сидиш, спостерігаєш, ти переживаєш, тому що ти бачиш, як тут люди тіряють свідомість, тому що спека, тому що це дуже важко, то дуже довго, потім не доїжджають, з етапів повертаються, то у них якісь поломки, то ще щось. Тому тут є якби інша сторона медалі, можна сказати, яку я бачу. І, але це дуже захопливо, і я знаю, що це дуже хороший приклад не тільки для моєї сім'ї, для моїх дітей, але і дуже багато друзів, які теж почали і спортом займатися, <laughs> і якийсь беруть з нас приклад, і я так само десь біля нього <laughs> займаюся спортом. Тому нехай далі він розкаже вже.
Ви, ми продовжимо. У нас є телефонний дзвінок від нашого глядача. Давайте поспілкуємося з ним, можливо, питання будуть.
Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Немає. Перетелефонує наш глядач. Ми очікуємо на дзвінки. До речі, глядачі, телефонуйте, якщо у вас є питання, наші гості.
Да, вітаю, шановні. Ви знаєте, мене більше цікавить, власне, е, чи немає якихось е, таких е, моментів, е, е, коли дійсно прохо- проходиш оцей, е, скажімо, оці бар- бар'єри всі, да, е, тим більше на таких престижних е, заходах, то відчуття такого гордості, що ось е, я зміг, а е, більшість жителів е, того ж Ужгорода чи Закарпаття е, у- не, не, не змогли би так пройти і з такою, е, так сміливо і з такою швидкістю.
О,
Це перший момент. І другий. Е, Чи немає проблем в сім'ї, я маю на увазі, Е, от е, багато часу цьому е, і тренуванням, і змаганням е, приділяти, і менше часу залишається на, на дітей, на виховання. Е, Чи немає в цьому труднощів, чи е, от, дружина, власне, все на себе бере і вона справляється, як кажуть, і за себе, і за е, чоловіка. І останнє, чи план- не планується таким чином о, домагатися, щоб подібні змагання відбувалися на території України, на території того, те- тих е, Закарпаття, Карпат, тому що у нас є теж чудові краєвиди і місця підготовлені для цього. І чи мені от мені цікаво особисте питання, чи вмієте ви добре рухатись на верхи, на, на коні, і чи, чи не планується цей напрямок, цей вид включити до триатлону? Прошу.
Так.
Ця тема надзвичайно зацікавила нашого глядача.
Так.
Одразу чотири питання. Розпочнемо спершу з відчуття, з відчуття гордості за те, що подолали.
Ну, чесно кажучи, гордість є, і це те, що підтримує тих, хто займають останні місця на змаганнях.
Ось воно, напевно, так.
Я коли біжав свій перший марафон, я думав, хоч би добіжати, може я прибіжу по останній. Але я подумав, в Україні п'ятдесят мільйонів людей, <laughs> так що я не останній.
Тобто це вас
Останні...
Поки біжиш, вистачає часу на роздуми.
мотивувало.
Так, в Кошице біжало, наприклад, десять тисяч людей, там може бути сто українців, так що п'ятдесят мільйонів, сто, я сотий, <laughs> так що п'ятдесят мільйонів ще позаду мене. Так що відчуття гордості є. І це саме підтримує, мотивує тих, хто, у кого немає ніяких шансів виграти ці змагання.
Наступне питання було про проблеми в сім'ї.
От.
Ну, не схоже, чесно кажучи, що в цієї сім'ї є якісь проблеми, але, можливо, були, були якісь такі внутрішні діалоги, що чоловіче, може, досить вже, от попилисосити потрібно вдома, а ти постійно кудись
Це
На такому
пропадаєш.
е, дійсно змагання займають дуже багато часу, ресурсів, гроші туди вкладаються.
побутовому рівні, напевно, можливо.
Але дуже важливо знайти баланс. Е, не можна сказати, що або абсолютно не займайся, або займайся тільки бігом, спортом. У всьому треба знайти баланс між стосунками з родиною, дітьми, роботою, гроші, відпочинок. Треба просто передивитися, переоцінити, щось подвинути, щось підвищити і, і
А щось зайве взагалі забрати, напевно.
а щось зайве взагалі забрати. Так.
Ну і щодо третього питання, таке цікаве питання. Отже, їзда верхи на коні.
Ні, це було четверте питання.
Ага, ми пропустили, так.
Третє було про проведення марафонів у нас на Закарпатті. Ну, я думаю,
Теж важливий момент.
В Закарпатті два місяці тому проводилися, проводилися змагання з тріатлону, Федерація тріатлону, там на рівні міністерства. Місто було перекрито. От, В Ужгороді велосипедисти каталися, я потім в соцмережах <laughs> це бачив.
В Ужгороді.
Завжди, коли перекривають місто, то в соцмережі як бумц, вибухають. <laughs> Це...
Відразу активізовується, так?
Вот, так, так що змагання проводяться, але проведення любих змагань масштабних – це дуже великий труд, потрібен дуже великий досвід і, і ну, Федерація триатлону проводить змагання. Моє завдання приймати участь в них.
Я, якщо можна, добавлю, що, чесно кажучи, наше суспільство, воно не дуже готове до цього. От чому Діма каже, що завжди потім вибухи в соцмережах. Теж Кошице тут сто кілометрів з Ужгорода. Проводиться більше дев'яноста років уже найстаріший марафон в Європі. Значить, там це свято, ти приходиш, це все місто приходить вітати цих людей оплесками і всім, чим можуть, якими засобами. Тобто це свято. У нас проводиться це ой, чому вулиці перекриті, ті велосипедисти вже набридли,
Всі обурюються.
Кожен турбується про себе.
вже да, проїхати не можна. Тобто у нас немає ще цього розуміння, що це для того, щоб провести, це дуже дійсно великий труд, затрачений організаторів, але це треба цінувати, тому що якщо ти бачиш хорошу підтримку, сюди приїдуть з інших міст, з інших країн, це туризм розвивається, тобто інфраструктура, і тому це тільки позитивно для міста. Але у нас люди трошечки це якось сприймають так дивно.
І четверте питання було про коня. Дійсно, є вид, є вид триатлону, де добавлені ще верхова їзда.
Так, ось четверте вже точно.
Замість велосипеда там.
Е, думаю, замість велосипеда.
Так, да.
Там треба проплити, проїхати, на, проскакати на коні і потім пробігти.
Угу.
Але це доста недоступний зараз <laughs> вид спорту. В Ужгороді, ну, треба <laughs> дивитися реально на речі. Я не уявляю, щоб я...
І по проспекту на, <laughs> на коні, Дмитро.
Ну, фактично нема можливості тренуватися. Якщо дуже захотіти, то вона є. Є Прилуки, господарство в горах.
Є, так, да.
Як хто дуже захоче, той і знайде можливості. Але, в принципі, я не розглядав таке.
Дмитро, повертаємося туди, в Венецію, так? А розкажіть, будь ласка, в цифрах, якщо можна, про цей марафон, скільки пробігли, скільки пропливли, скільки проїхали.
Абсолютно стандартна дистанція, і це максимум, що в триатлоні робиться за один день. Треба три і вісім кілометрів проплити.
Е,
З Ужгорода їздили двоє, до речі, я і Сергій. Він ще десь там по, Євро... <laughs> по, по Європі їздить і ще не повернувся.
думаю, добігає.
Е, вот.
Він добіг добре, слава Богу, да.
Е,
Також обидва ужгородці дійшли до фінішу, так?
Все, так, да.
е, да,
Так, да.
Ось ми бачимо зараз світлини чудові.
обидва. Е, треба було проплити з Венеції в Мештре. Хто був в Венеції, знає, що там великий міст, по якому їздять поїзда, автобуси. От ми в Венеції пригнули в воду а, і <laughs> виплили в Італії.
Ого. Дмитро, ми перервемось на телефонний дзвінок і опісля відразу продовжимо. Доброго ранку, ми вас слухаємо, ми в ефірі.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Хочу привітати Дмитра із таким потужним фінішом, із участю в такому гарному змаганні. І у мене дуже прагматичне запитання. Скільки коштує участь у змаганнях і наскільки дорого обійшлася підготовка до самого змагання? Тому що навіть якщо хтось захоче прийняти участь, щоб він розумів, що його очікує в цьому сенсі.
Я гадаю, ми не будемо робити рекламу і, зрештою, мають можливість знайти е, глядачі наші. Інформація доступна в інтернет-мережах, вірно? Тобто там можна подивитися, скільки коштує участь у марафонах.
Так. Добре, як, як скажете.
Але ми отак загально, чи дорогим задоволенням є участь у марафонах подібного типу?
Дорогим, але знову ж таки люди виходять з своїх ресурсів. Є люди, які приймають участь в бюджетних змаганнях. Наприклад, по Україні це може коштувати реєстрація і триста гривень. В Європі це в рази, в рази дорожче. І є люди, які виступають, дивишся на велосипеди, які здають, на доста стареньких убитих велосипедах. Хто хоче це проїхати легко, гарно, в задоволення, ті вже купляють дорогі велосипеди.
Тобто тут левова частка залежить від успішного фінішу, залежить саме від технічного спорядження, так? Тобто в чому ти?
Це, це дійсно так.
На чому ти?
І коли ти йдеш на змагання, у тебе за плечами вже багато кілометрів, багато часів тренувань. Ти, ти приблизно точно знаєш, що очікувати від цієї дистанції, від цих змагань.
Повертаючись до світлин, просимо наших режисерів нам знову продемонструвати і нашим глядачам, аби ми візуалізували, і Дмитро згадав все те, що він відчував.
У мене визріло питання, який етап вам давався найважче і який, яка частина дистанції, ну, можна сказати, ваша улюблена?
А...
Тобто улюблена – це моє от на велосипеді, так.
І чи є взагалі?
Ну, саме легке це перше, це плавання, тому що це фактично як на тренуванні. три і вісім кілометри тут вони проплили, ну, я їх проплив доста повільно, я дивився потім по рейтингам за три з половиною години десь, година тридцять сім.
Ого.
Але коли ти три рази на тиждень ходиш в басейн, пропливаєш по три кілометри за годину, так що тут все передбачувано. Просто був, було, була зустрічна течія, і тому зайняло трохи більше часу.
Вона робила такий супротив. А як відпочивали на воді? Є якісь методики, як можна трошечки відпочити? Чи, чи це такий е, безперервний процес, ви не відпочиваєте, просто гребете то повільніше, то швидше?
На спині так
Вся гонка – це безперервний процес. В процесі тренувань треба навчитися е, робити це не зупиняючись.
витривалість, так.
Ну, наприклад, ваше серце стучить, воно качнуло, кров відпочиває, качнуло, відпочиває. І ви, коли йдете по місту, вам теж не, не треба зупинятись, відпочивати. Тому всі ці етапи, і плавання, і біг, велосипед робляться в такому режимі.
Ви так по- порівняли йти, і бігти, і плавати. Для мене це речі взагалі е, зовсім паралельний всесвіт, зовсім щось незнайоме. А ви говорили, пані Оксано, про те, що спека була, так?
Так.
Жахлива. Е, Дійсно говорили синоптики, ну, тобто я прочитала інформацію, що спека була аномальною певною мірою.
Непередбачувано. Всі організатори змагань по всьому світу, вони проводять із, із року в рік приблизно в одну і ту саму дату, тому що вони знають, які природні умови очікувати в цей час. Дата змагань анонсується заздалегідь за півроку, за вісім місяців. Тобто абсолютно неможливо передбачити, яка погода буде, і відмінити її за погоди неможливо.
Передбачити.
Ну, от і ніхто не очікував.
На, змаг... На марафоні в Австрії ви говорили про те, що бачили поруч біля себе багато жінок, так, які також е, бігли марафон. А яка ситуація була у Венеції?
В Венеції, в Австрії була половина дистанції, в Венеції була повна дистанція. Я думаю, жінки десь десять відсотків тільки було на повну дистанцію.
І жінок менше. Але все одно були.
І все одно були, мене навіть десять жінок обігнало так досить легко. І так на пару годин швидше за мене завершили дистанцію.
А за який час ви завершили всю дистанцію?
дванадцять з половиною годин мені зайняло. Це вважається нижче середнього, дуже любительський рівень.
Я вам пожму руку за цей нижчий любительський рівень, тому що я не знаю, насправді, я людина, не скажу, що не веду зовсім здоровий спосіб життя і не бігала, але для мене тренування щоденні – це зовсім щось інше. Але ви надихаєте не бігти, можливо, марафон відразу, але хоча б принаймні десь раз в тиждень вибігти на пробіжку таку легеньку.
Який був період реабілітації після участі в марафоні, чи був він взагалі?
О.
Період реабілітації був, тому що ну, на змагання до старту ми приїхали на машині, потім після фінішу я сідаю в машину, я не можу ногою на педаль сцеплення <laughs> нажати, тому що там мозоль вздувся, <laughs> я там ледве обережно нажимав. Ну, десь дня три хромав, тому що гідрокостюм натір шею.
І тут дружина на допомогу прийшла. <laughs>
Потім споткнувся об електричний кабеля, трохи побив руку. Теж на пробіжці біжимо, я з бутилки Відпив воду, так <laughs> згриб, ой, йолки. <laughs> Тут же в мене бібка, ноги натер, ну, але
Тобто без, без травм таких супутніх не обходиться ніяк.
е, не знаю, у мене не обходиться, бо я валю на повну і
Пані Оксано, як вам було, як ви налаштовували чоловіка, як налаштовувались самі?
М, <clears throat> Ну, його не потрібно було налаштовувати, він і сам був вмотивований, але, ну, я не перешкоджала. Саме основне це і підтримувала, тому що я розумію, що це дуже важливо, і м, мені самі це подобається, і десь там, напевно, в мріях і в мене є хоча б половинку зробити. <laughs> Це, в усякому разі, е, це все можливо, коли ти це бачиш, коли ти там знаходишся, е, ти розумієш, що в людини набагато більші ресурси, які вона просто не використовує. І, ем, насправді це дуже вражає. Коли ти бачиш, які с-, чу-, ну, сімдесятирічні чоловіки це роблять. Да, вони це роблять дуже повільно, вони ледве-ледве вкла-, вкладаються в той час, який там їм виділено. Але вони це роблять і думаєш, чому я не можу? Я можу, і все можливо.
Спроба – це вже перемога над собою, коли ти не боїшся і пробуєш все-таки.
Так, да.
А, Дмитро, про що ви думали, коли бігли? Коли, можливо, сили зовсім покидали вас? Ну, тобто, чи були думки взагалі зійти зі ста-, з дистанції і повернутися до дружини і поїхати додому?
зовсім зійти з дистанції не було думок, тому що ти на велосипеді вже від'їхав на дев'яносто кілометрів, треба якось, <laughs> треба якось повертатися.
Ну, так, <laughs> досить затратно.
Ну, це шутка, звісно, але ну, були моменти, коли було дуже важко, там боліла нога, я хотів зупинитися, постояти. Потім думаю, ні, якось <laughs> прокачусь. Ні-ні, зовсім зійти з дистанції такий варіант не розглядався. До тих пір, поки є свідомість, рухався вперед.
А які думки взагалі в голові? От ви думаєте, так, мене болить нога, так, що мені зараз робити, якщо вона почне сильніше б-, боліти? Чи взагалі думки десь, е, там далеко, десь взагалі?
Зараз готуються ветерани АТО, у яких навіть відірвані кінцівки. Я коли біг і боліла одна нога, я думав, як же хлопці на протезах це будуть бігти. Вони теж готуються на повну дистанцію зараз в Києві. І теж.
Отже, якщо ми вже заговорили про наступні марафони, ваші плани на найближче майбутнє.
Е... Плани вже є, тому що жити без плана – це просто нереально. Я пробіг марафон, треба йти на пробіжку, думаю, а скільки біжати, а куди біжати, куди бігти, до чого готуватися, це бардак. Тому намітили наступний зимою, половина дистанції буде десь на Шрі-Ланці в Коломбо.
Вау. Тобто ви вже
двадцять п'ятого лютого. Так що всі, хто хоче прийняти участь, половина дистанції – це дійсно реально.
двадцять п'ятого лютого. Ого, не, не холодно для марафону.
В Шри-Ланці буде жарко, <laughs>
Буде
<laughs> знову, знову спекотно.
повірте. Так.
<laughs> Ну і останнє моє запитання. Для вас марафон в Венеції був, можливо, підсумком пройденої, проробленої роботи, так? Чи новим імпульсом, поштовхом?
І я думаю, що для мене це був підсумок, тому що реально це було дуже важко. І от зараз я думаю, що це було найпотужніше змагання в моєму житті. На щось більше розраховувати, <laughs> я думаю, це за межами людських можливостей. Але хлопці бігають тисячі кілометрів в Іспанії, ужгородці зараз теж.
Ні, ми підтримуємо вас, ми у вас віримо, і ваша дружина, як ніхто, я бачу, як вона підтримує вас поглядом, тримаючи цю...
Я хотіла просто, якщо можна, буквально коротко розказати.
Звичайно, звичайно.
Любі змагання, вони ще цінні своїми нагородами. Саме головна нагорода – це медаль, яка дається кожному фінішеру в кінці. Значить, і Венеція підійшла дуже креативно. Це було зроблено на муранському, з муранського скла. І це ручна робота, тобто вони дуже гордилися цим, вони анонсували це дуже заздалегідь, тому це дуже, якби, є ще така річ, колекційна вже, напевно. От, дуже креативно, тому що такої саме у нас ще не було в нашій колекції, і це варте того теж.
Ще хотів додати, ми тут на деякі запитання не відповіли, можете у мене спитати в приват, я вам все чисто, чесно розкажу.
<laughs> У мене таке ще питання, от якщо ви вже згадали, ви бігли в цій футболці?
Ні-ні, цю мені дали на
Це фінішер, це
Ага, це вже на
фініші.
вже на фініші.
фініші, так, ай, а я вже думала.
Цю дали це коли вже.
<laughs> Це треба заслужити.
Ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні завітали. Бажаємо вам успішно долати всі перешкоди, діставатись до фінішу здоровим, успішно.
Дякую.
Дружині дякуємо за підтримку, за те, що ви підтримуєте свого чоловіка, це дуже важливо.
Це дійсно.
Приєднуюся до побажань, бажаю долати всі перешкоди не тільки в тріатлоні, а й в житті, тому що в цілеспрямованої дружньої родини, напевно, тільки так і має бути. Люди мають підтримувати один одного, ну і, звичайно, стимулювати до маленьких і великих подвигів, чого і вам бажаємо.
В нашій студії Дмитро та Оксана Будинські, це подружжя. Дмитро – це учасник тріатлону «Залізна людина» у Венеції, Оксана Будинська – його дружина і головна група підтримки цього спортсмена. Ми з вами перериваємось на перерву, але ви після випуску новин ми повернемось в цю студію, але зустрінемось вже на вулиці. Будемо говорити, яка ж погода у нас за вікном. Доброго ранку, прокидайтесь разом з нами.